Друга сесія міської ради сьомого скликання, бюджет міста на дві тисячі шістнадцятий рік та регламент муніципалітету. На засідання з'явились тридцять дев'ять депутатів із сорока двох. Серед них нове обличчя – представник партії «Самопоміч» Віктор Іванченко. Він замінив Ольгу Хоніч, котра відмовилась від мандату депутатки на користь крісла заступниці міського голови.
Вітаємо новообраного депутата.
Розпочалась робота депутатів з вручення посвідчень та нагрудних знаків міським головою.
Соколов Олександр Володимирович.
Далі обранці визначалися з порядком денним та питаннями в ньому. Пропозиція представника «Самопомочі» щодо продовження мораторію на забудову Курдівки викликала у екс-мера, а нині депутата Олександра Соколова бурхливу реакцію. Мовляв, виносити таким чином питання на голосування не можна.
Я трошки розбираюсь у регламенті, я питаю конкретні речі. Проект рішення з цього питання є чи немає?
Олександр, я, Олександр Володимирович, пробачте. У вас це теж стосується, треба е, брати дозволу на слово. Чи у нас... Е...
Добре, гаспадін вєдущій.
Проте така реакція не справила враження на депутатський корпус, і питання таки внесли до порядку денного.
Дякую. За сорок е, проект постанови включається до порядку денного.
Депутати заслухали звіт щодо виконання міського бюджету за дев'ять місяців цього року.
За дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року загальний обсяг міського бюджету міста Чернігова склав один мільярд і вісімдесят шість мільйонів гривень. Минулорічні обсяги надходжень <clears throat> збільшено на двісті п'ятдесят мільйонів або майже на тридцять відсотків завдяки зростанню обсягів трансфертів з державного бюджету.
За рік, що минає, місто спромоглось заробити п'ятдесят два мільйони на акцизному зборі та отримати чотири мільйони гривень депозиту. Звіт депутати прослухали та проголосували більшістю. Звітувала фінансистка й про борги. Гроші, взяті на утеплення освітніх закладів, міська рада має сплатити до грудня дві тисячі сімнадцятого року.
Запропонованою програмою передбачається сплата платежів за нашими зовнішніми зобов'язаннями міської ради, зокрема на погашення основної суми боргу один мільйон шістсот десять тисяч гривень, на сплату відсотків та послуги комісії банку сто одинадцять і чотири десятих тисячі гривень за рахунок загального фонду. Тіло гаси-, тіло кредиту гаситься з бюджету розвитку, а відсотки і послуги банку сплачуються з загального фонду.
Без зайвих питань депутати проголосували за цей проєкт. Найбільше суперечок викликав у обранців бюджет міста на наступний рік.
Загальний обсяг доходів міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік з урахуванням міжбюджетних трансфертів прогнозується В обсязі один мільярд сімсот п'ятдесят три мільйони гривень, що на десять і три відсотка більше уточненого річного запланованого показника дві тисячі п'ятнадцятого року.
Обранці наполягали на його перегляді та зміні частині статей витрат. Проте всі погодились з тим, що краще в новий рік увійти з кошторисом.
Сьогодні двадцять восьме грудня, і нам треба або е, паралізувати місто, або зайти з тим бюджетом, е, який е, на сьогодні є сирий. І я, як міський голова, даю своє слово, що е, кожен депутат окремо, всі політичні сили, громадськість буде приймати участь е, в коригуванні цього бюджету буквально з перших днів січня.
З домовленістю доопрацювати бюджет депутати таки проголосували за нього.
За двадцять два рішення прийнято.
Ще одним суперечливим питанням стала зміна регламенту міської ради. Попри створену робочу групу з громадськості та депутатського корпусу, на сесії проголосувати одразу за документ не вдалося. Протягом декількох годин депутати вносили правки, після чого підтримали регламент тридцять депутатів. Деталі з розгляду інших питань, таких як структура міської ради, кадрові рішення та мораторій на забудову Кордівки, дивіться в новинах на телеканалі «Дитинець».